Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Амінь, амінь, амінь. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хочу сказати, що так важливо, щоб ми дивились на Господа, нашого Бога, через Ісуса Христа. І коли ви подивитесь через Ісуса Христа на Бога, ви зрозумієте те, що Бог добрий, Бог щедрий, Бог любить тебе, Бог поруч, Бог хоче спасати, коли руйнується твоя родина, коли твої діти йдуть в пекло, Він хоче спасати, Він хоче допомагати, Він хоче виходити назустріч, Він хоче зцілювати. І ми сьогодні з вами повинні жити так, щоб в будь-який момент ми були готовими зустрітися з Господом, щоб ми з вами були розсудливі сьогодні, мудрими, щоб ми пильнували в молитвах, щоб ми були ревні з вами в молитвах. Тому, друзі, так важливо сьогодні, щоб у нас були ці стосунки з Господом, і ми приходили до Господа, і ми сідали у ног Ісуса, щоб ми молилися, щоб ми відкривали своє серце, і щоб ми пильнували, були обачними, тому що сатана, розуміючи, що небагато йому часу залишилось, він в ревності своїй, він хоче виконати свою місію. Яка його місія? Щоб вкрасти, вбити, погубити, розграбувати твоє майно, твою родину, твоє покликання і так далі. Тому, друзі, закликаю нас шукати час, щоб проводити в Божому Слові і в молитві, щоб ми, маючи слово і відкриття від Бога, ми були мудрими, ми пильнували, ми були розважливими, розсудливими, тому що життя людства тут на землі, воно наближається до кінця, і прийде момент, коли Господь прийде за церквою, або прийде момент, коли ти станеш перед Господом, тому що твій земний шлях закінчився, і так важливо, щоб Господь прийняв тебе як свою дитину і сказав: війди в радість, війди в радість. Це дуже класний момент. Апостол Павло на, знаєте, наголошує на тому, щоб ми мали насамперед в церкві та поза церквою щиру любов один до одного, тому що любов покриває багато гріхів. Найголовніше, що ми повинні мати, це любов один Палка любов, щира любов. І щира любов, вона тобі допомагає прощати людям багато гріхів. Любов покриває гріхи. Тому що ти дивишся через Господа, який є любов, через Господа, через Ісуса Христа на цих людей. Ти розумієш, Бог їх любить, Бог за них помер, Господь хоче їх спасти, Господь дарує їм шанс. Тому хай в наших серцях буде оця палка, щира, палка любов один до одного. Також важливо бути гостинними, без ропоту бути гостинними один до одного. Запрошуйте один одного додому, запрошуйте десь в кав'ярню провести час. Відкривайте свої серця насамперед. Якщо серце буде відкрите, то тобі легко буде і в ресторан людину запросити, і в парк прогулятися, послужити, помолитися, підбадьорити, і додому до себе, і на ночівлю когось взяти. Коли оця є ще щира палка любов, коли є оця гостинність, тобі буде це легко зробити. Тому хай кожен з нас, він сьогодні буде гостинною людиною. Амінь, амінь. І апостол Петро закликає нас, наголошує на тому, що ми благословені, ми помазані, ми здібні в ньому. Господь дав нам дари, здібності, таланти, і Він дав певний потенціал. І ось залежно від того потенціалу і дару, який ми маємо від Бога, ми отримали це від Бога, або прийняли це від Бога, ми повинні бути добрими управителями, управителями того, що нам Бог дав, як благодать Божу, як покликання, як служіння, як дари. Ми повинні бути добрими, гарними розпорядниками того, що нам даровано. Тому служи своїми дарами, не ховай це в хустинку, не закопуй це, служи своїм даром. Ти його прийняв від Господа, і Господь хоче, щоб ти його інвестував в служіння, щоб ти їм користувався, щоб ти був гарним таким розпорядником або гарно адміністрував те, що тобі довірено Господом. І ось коли ти служиш людям, що є важливим моментом, щоб ми більше говорили не що попало один одному, а ми говорили Боже Слово. Боже Слово, яке збудовує, зцілює, відновлює, несе любов, віру, слова благодаті, Боже Слово, написано слова життя, щоб ми говорили слова Божі, Боже Слово, слова, слова життя.
Тому що коли ми говоримо багато і говоримо незрозуміло, що там може бути багато поганих зерняток, які сіються в наше здоров'я, або в здоров'я інших, або в наше життя, або в життя інших. І це впливає, коли ми говоримо токсичні, такі отруйні слова, негативні слова, це все впливає. Тому Господь нас закликає от, говорити Слово Боже, Слово Боже. І коли ми багато говоримо, то, то ми будемо багато грішити своїм язиком. Там, тому що ну, багато буде вивільнятися поганих речей. Тому беріть Боже Слово, от беріть те, що там написано, проголошуйте. Благодаттю я спасений, я зцілений, я благословений, я дитинка Божа, Бог любить мене, Бог приготував, Бог виливає на мене сьогодні своє благословіння, Бог творить щось нове в моєму житті. Тому, друзі, що нам треба? Коли ми говоримо, кожен нехай говорить як Божі слова. І коли ми служимо з вами, ну, треба служити по силі, по силі, по силі, яку дає нам Бог, по силі, по силі, яку дає нам Бог, щоб Христос Бог прославлявся в усьому. Амінь. По силі. Ніхто не просить, щоб ти підтягувався двадцять разів, якщо тобі дано п'ятнадцять. Але коли дано п'ятнадцять, не шукай виправдань, чому ти підтягуєшся сім, дивлячись на іншого. А шукай волі Божої і служи по силі. Якщо Бог дав тобі п'ятнадцять разів підтягуватись, я так як приклад, або нести оце, це, це навантаження, або це, це служіння, або таку силу сьогодні нести, то неси, неси, і хай Бог прославляється. Друзі, люблю вас і благословляю. Амінь.